Готуємо, знімаємо рецепт батона, рецепт хліба, який у вас точно завжди вийде. Вийде хрустким, вийде пухким і дійсно дуже смачним. Послухайте, відчули цей смак? А на смак це дійсно просто вау. Готувати дуже просто. Далі дивіться відео, у вас точно все вийде. Насправді найпростіші інгредієнти – мука, вода, сіль, цукор, дріжджі і масло рослини. Все, більше вам нічого не знадобиться, причому з цього ж тіста, по цьому ж рецепту ви можете приготувати хліб у хлібопічці. Дуже просто дріжджі змішуємо з цукром і чекаємо, поки вони почнуть танути. Ви це побачите візуально, і я вам це теж покажу. Тим часом сіль змішуємо з теплою водою, теплою, не кип'яток, не льодяна, тепла вода. Тепла вода до тридцяти семи градусів. Якщо буде більше сорока, ваші дріжджі просто помруть, вони не люблять так гаряче, коли, тому дивіться обережно. Так, змішую акуратненько. Чекаємо пару хвилинок буквально. Додавали ні воду, нічого, але бачите, суміш стала такою абсолютно рідкою. Виливаємо у нашу воду теплу і сюди ж будемо додавати муку. Муку додавайте від загального об'єму. Тобто у нас тут в мисці вісімсот п'ятдесят грам муки. І от від цього об'єму беремо десь п'ять, шість до восьми, ну до десяти максимум столових ложок муки. Розмішуємо до однородної маси, ой, і лишаємо просто в кімнаті. Можна накрити рушничком, можна накрити плівкою харчовою. Я накриваю просто кришкою з великої кастрюлі чи з великої сковорідки, і це також підходить, і все окей. Зараз змішаємо. Такі комочки муки можуть лишатися, нічого страшного в цьому абсолютно немає. В цьому випадку це абсолютно нормально. Накриваємо кришкою і ставимо в тепле місце хвилин на п'ятнадцять. Бачите, опара наша готова, таке пузирчасте виходить у нас все. І е, сюди додаємо муку. Я зазвичай додаю частину муки, а потім додаю масло. Можна одразу додати масло, хто як любить, вже знаєте. Мені так воно легше вимішується, так що я так роблю. Чик, додали муки. Стало більш таким густим. І вже сюди додаємо масло. І додаємо муку. Додаємо муку поступово, далі вже доведеться все одно вимішувати руками. Я сюди пересиплю все. Миска побільше, все ж таки легше буде. Спочатку вилкою, ложкою, вінчиком, там що у вас є. Якщо у вас є комбайн, можна це зробити на комбайні. Просто навіть все одразу, ну, всю муку одразу висипаєте і е, замішуєте. Бажано хвилин десь десять, сім-десять хвилин – це взагалі ідеальний варіант, насадка для тіста. У мене ємність маленька, то я Пересипаю все сюди до муки і буду вимішувати вже, в принципі, в цілому руками можна. Можна руки змазати маслом рослинним, тоді не буде так сильно приліпати, але ви бачите, я без масла, без перчаток, ото так і робимо. Бо роблю ж додому. Сім'ї. Висили в єдиний такий комок, намазали стінки, бачите, маслом рослинним і відправляємо, накриваємо кришкою тією ж і ставимо у тепле місце на ну, двадцять-тридцять хвилин, дивимося, щоб піднялось тісто. Ось, бачите, збільшилося у розмірах. Далі будемо формувати батончики. От прям справжні такі батони. Вимішуємо, по-перше, прям добряче, добряче. Вимішуємо, має вийти один такий ком. Якщо ви бачите, що тісто надто рідке у вас виходить, то додаєте, ну я ж там чому в рецепті вказано вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот грам муки. Бо якщо надто рідке, то можна додати ще п'ятдесят грамів. Але, чесно, якщо рідке, просто спробуйте подовше повимішувати, зазвичай це вирішує проблему. Просто чим більше буде муки, тим більш забитим вийде ваше тісто. Ось так в мене виходить. Взагалі-то виходить десь три батони. Ми зараз зробимо чотири батончики. І все, чотири батони. Дивіться. Тут основне сформувати батон. Беремо тісто наше, добряче вимішуємо, так, знаєте, прям. І робимо форму батона. Зверху у нас, бачите, лишається рівна поверхня, а все, що замішане, все всередину. І розкатуємо такі бочоночки. Просто так, просто руками формуємо батон. Бачите, з цього боку от таке тісто рване, то стопудово тут і піде. Так що в ідеалі прям має бути завернуто всередину все. І тоді все буде чікі-пікі. Формуємо у вигляді батону, кладемо на пергамент і робимо надрізи. Надрізи робимо не так, а трошки набік. Давайте так покажемо. Не так ріжемо, а бачите, ніж беремо під нахилом і розрізаємо. Я розрізаю досить глибоко. І лишаємо, має тісто піднятися. Дивіться, в цілому, навіть з цього ж тіста на воді, наприклад, вам не треба чотири батони, ви можете зробити, наприклад, плюшки. Так? Хто не знає, як робляться плюшки, я вам зараз покажу. Берете скалку, <laughs> відео два в одному. Берете скалку, розкатуєте тісто. У вас має вийти такий, знаєте, млинець. Покажу вам прямо на цьому.
Прям, прям млинець. Це <clears throat> трошки багатовато, то велика плюшка вийде. Далі мажемо маслом рослинним або вершковим. І скручуємо ось так. Скрутили. Далі оці два кінці поєднали, добре з'єднали, поклали так набік. Там же всередині ну, намазали маслом і посипали цукром. Розрізаєте. Взагалі є рецепт плюшок, ви можете перейти, зараз там все є. І ось так у вас виходить плюшка. Просто тут у вас цукор має бути, масло, і тоді воно не буде злипшишся. Посилання на рецепт з плюшками лишу. Ви можете це ж саме тісто використати. Не дивіться, що там молоко, а тут вода. Підійде. Повірте мені, все буде смачно, все підійде. А ми робимо батон. В духовку сто сімдесят п'ять градусів, десь, не десь, а тридцять-сорок хвилин. Взагалі я на сорок ставлю, будемо дивитися, як випечеться. Дістали наш батон, бачите, батоністий батон, лишаємо повитягне і будемо розрізати. Ось так просто виходить батон, ви можете з такого рецепту зробити три-чотири штуки. Це дійсно досить просто. Може, в формі у вас вийде щось не так, щось більш кругле, квадратне, але по смаку це точно дуже смачно.